Що у вас цікавого є? А, жовта.
Цвітна.
Жовта цвітна.
Клементіна тридцять п'ять, звичайна сорок,
тридцять п'ять, сорок. Червона качана?
сімнадцять.
Взагалі сімнадцять. Я таких цін не чув.
сімнадцять гривень.
А оце залишки такого помідорки з польового.
десять гривень.
Взагалі по десять. А, дякую.
Так на ринку двадцять двадцять два.
двадцять. <laughs> Тільки тут по десять.
Да, тільки тут і ще далі.
І далі.
Ми не последні, ні.
Пекіночка, о, дивіться, яка відбірна невелика.
А скільки вона ва... Чо, скільки вона варта?
Скільки вона варта? Та я не знаю, вона без, безцінна, якщо смачна.
Безцінна.
Яка ціна?
Смачна. тридцять п'ять просимо.
тридцять п'ять, а, а це?
Хто стільки дає? Брокколі сорок п'ять.
сорок п'ять. Перець звичайний. Яка ціна?
сорок гривень.
сорок гривень звичайний, дякую. Добрий ранок, а скажіть ваші ціни.
Э, значит, пятьдесят и сорок цена.
І сорок цвітна. Баклажан, да, тридцять п'ять, а білозерка? Білозерочка сорок гривень. п'ятдесят п'ять оцей, да, дякую. Це огірочки, чи це Одеса чи Київ? Яка ціна? тридцять п'ять гривень. Кабачок. Добрий ранок, а почем кабачок? тридцять п'ять гривень. А оце ваш рожевий помідорчик?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять отакий. Да.
тридцять гривень.
Червона капуста тридцять.
сорок гривень.
сорок, да? А така сливка?
тридцять п'ять.
Плюс десять гривен.
десять гривень. Що у вас ще? А така сливка?
Слива двадцать пять.
двадцять п'ять. Що і менше вже стає? Отакий рожевий сорок вісім, жовтий гордій вісімдесят, а такий сорок п'ять. І менший калібр сорок. тридцять гривень. А це що, Одеса чи Київ? Одеса? Одеса. О, капуста кейл сорок гривень. Кольорабія сорок гривень. А цвітна ваша? сорок п'ять. І, і брокколі взагалі п'ятдесят п'ять. Ну, ціна якась на брокколі така різна дуже. сорок гривень Одеса. Чим свіжіша закупка, тим ціна вища. Сливка. А в яку ціну така сливочка?
Сьогодні двадцять п'ять двадцять.
двадцять п'ять. А рибу коли, куди привезти?
Не знаю.
А буде?
Може бути, через місяць буде.
Червона така, о, жовта сливка.
двадцять вісім.
двадцять вісім. Але чекаємо на карпіків. Чим більше берете, тим знижка більша. п'ятдесят це від ящику. Дніпровські помідорки, рожевий.
п'ятдесят п'ять.
Так, от це п'ятдесят п'ять, Умань жовта.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, рожевий, Дніпро.
Дніпро такий однорядка шістдесят п'ять.
Кумато.
сімдесят п'ять.
І огірочок тепличний сорок гривень.
сорок.